Вітаю вас, це програма «Власний погляд», і ми говоримо про роботу парламенту цього тижня та законодавчі ініціативи. Гостем нашої студії є народний депутат України від групи «Економічний розвиток» Анатолій Кінах. Пане Анатолію, вітаю вас у нашій студії.
Щиро вітаю.
Власне, які головні питання лежатимуть в основі порядку денного, який формуватиме пленарний тиждень?
Пленарний тиждень дуже насичений і однозначно пріоритет буде відданим питанням національної безпеки, сектору оборони. І я впевнений, що ці питання повинні об'єднувати всіх депутатів, незалежно від їх політичного кольору чи особистих поглядів. На жаль, ми вимушені констатувати, що проти України не просто задіяний ганебний сценарій з боку Російської Федерації, він підсилюється, і його головна мета – створення умов поглиблення громадянських конфліктів в Україні, соціально-економічної, суспільно-політичної кризи, можливості виконання Конституції і законів України, в першу чергу, на Сході. І це повинно бути чітко зрозуміло і парламенту, і народним депутатам, що емоціями, взаємними звинуваченнями чи спробою особистого піару на ці агресії не можна і неможливо захистити і державність, і територіальну цілісність. Тому питання сектору безпеки, які стосуються прийняття інтегральної постанови, в тому, що сьогодні буде проведено засідання Ради національної безпеки і оборони України. Я впевнений, що необхідно розглядати варіант воєнного стану з елементами територіальної оборони, з тим, щоб задіяти всі наші можливості і Збройних сил, і правоохоронних органів.
По суті, введення воєнного стану означатиме початок війни на Сході.
Це не війна, це особливий стан, який вводиться державою відповідно до законодавства про національну безпеку, про оборону України, з тим, щоб захистити і нашу державність, і територіальну цілісність, і створити умови безпеки захисту життя громадян, які проживають на цій території. І для цього необхідно задіяти всі наші ресурси. Дуже важливо, я впевнений, що нам необхідно буде також в комплексі розглядати питання, які стосуються оснащеності нашого державного кордону на Сході, який, на жаль, є, по суті, прозорим, бо ніхто за ці 20 з більшим років незалежності нашої держави в самому кошмарному сні не планував, що ми будемо боротися з агресією <laughs> Російської Федерації. Має принципове значення рішення, які стосуються соціальної підтримки захисту людей-біженців. Їх уже тисячі і тисячі в Україні, держава повинна створити необхідні умови. Дуже важливо, щоб ми розглянули, безумовно, дуже важливо, щоб ми розглянули питання разом з урядом оборонного замовлення, те, що в першу чергу необхідно абсолютно для вітчизняних підприємств оборонно-промислового комплексу.
Сьогодні навіть у парламенті розглядається певний законопроект про біженців. Саме для вітчизняних підприємств.
і те, що в нас не виробляється по імпорту, з тим, щоб підсилити оснащеність наших бійців і спецтехніку, і зброю, особливо засобами індивідуального захисту, приборами нічного бачення, іншими дуже важливими спецтехнікою і зброєю.
Сьогодні, власне, нарікають на тендерні закупівлі, які, власне, і затримують оцей процес купівлі необхідного спорядження для української армії. І Верховна Рада має переглянути, якісь зробити певні пільгові умови.
Нам необхідно створити коротку стежку з точки зору оперативного прийняття рішення, в тому числі для закупівлі необхідних спецзасобів і зброї для наших бійців. Але це питання повинно бути під жорстким контролем з точки зору його прозорості і неприпустимості тих чи інших корупційних дій в ході державних закупівель. І я впевнений, що це дуже важливе завдання і уряду, і спецслужб, і Генеральної прокуратури. Крім іншого, на поточному тижні необхідно розглянути цілу низку питань і об'єднання «Економічний розвиток», яке я маю честь очолювати в парламенті, представило свій пакет пропозицій. Це питання, які стосуються необхідності недопущення поглиблення соціально-економічної кризи. Це проблематика, яка стосується активізації внутрішнього ринку, імпортозаміщення. І перші кроки вже зроблені, наприклад, вже чітко сформульовано рішення уряду за нашої підтримки, що модернізація Укрзалізниці буде спиратися на наші підприємства транспортного машинобудування, а у нас вони дуже потужні. Це і Крюковський вагонобудівний, Азовмаш, Дніпровагонмаш і багато інших. І такі речі необхідно далі поглиблювати.
Пане Анатолію, власне, Україна напередодні підписання другої частини асоціації з ЄС, що стосується економічної частини.
Да, ми якраз запропонували сьогодні, і я в тому числі особисто на засіданні Погодженої ради запропонував, щоб в п'ятницю на засіданні парламенту, коли буде година уряду, година запитань до уряду, щоб уряд сформулював позицію і дав нам інформацію по готовності до підписання економічної частини угоди про асоціацію, що заплановано попередньо до 27 червня.
А от наскільки законодавчо готово відповідна база документів?
Я хотів би особливо відмітити перше, і маю надію, що це буде об'єднувати народних депутатів. Україна, український народ незворотньо інтегрується в європейську економічну і політичну систему. І для нас має принципове значення навіть не вступ в ЄС. Мова йде про ті сучасні стандарти, які формують якість життя громадян, верховенство права, умови розвитку економіки, які дуже важливі і необхідні для України. І 27 червня, я маю надію, буде підписана економічна частина. В тому числі у нас буде можливість готуватися до ратифікації угоди про асоціацію України і ЄС в Верховній Раді України. Але уряду і Верховній Раді необхідно чітко розуміти, що конкуренція є і буде постійно.
І коли ринок відкривається в більшій степені, як це відбувається в ході і умов вільної торгівлі з ЄС, ми повинні працювати ще більш ефективно, системно, захищаючи і в тому числі підтримуючи свого національного виробника, формуючи умови створення робочих місць на українській землі, проводячи ефективну експортну політику. І під програму угоду Асоціація Україна-ЄС з урахуванням вільної торгівлі необхідна чітка системна програма адаптації української економіки до умов вільної торгівлі, з тим, щоб Україна не втрачала свої галузі економіки, особливо наукоємні, складні, з високою доданою вартістю, і не перетворювалася в сировинний придаток розвинутого світу. Тобто мова йде не тільки про підписання угоди про асоціацію, її ратифікацію. Україна повинна мати чітку програму модернізації економіки. І над цим необхідно працювати, не чекаючи, поки ця угода буде підписана.
Пане Анатолію, а от, власне, як підтримати той бізнес, який працював на Сході в Росії за таких умов? Чи є якась законодавча підтримка в парламенті, чи передбачається?
Нас дуже турбує це питання, і я вважаю, що уряд не доопрацьовує, необхідно працювати більш динамічно. Бо, наприклад, підприємства машинобудування на Сході біля 60% своєї продукції експортували в Російську Федерацію. Це і енергетичне машинобудування, і транспортне машинобудування, і деякі інші. І зараз в умовах цих агресивних дій і, по суті, закриття ринків Росії повинні чітко відпрацьовуватися в рамках і державно-приватного партнерства з відповідні програми. Частка програм – це імпортозаміщення, як приклад, Укрзалізниця. Частка програм – це локалізація виробництва на території України. Необхідно проводити політику диверсифікації експорту, тобто шукати нові ринки збуту, об'єднуючи політичні, дипломатичні, економічні зусилля. І це якраз та реальна допомога бізнесу на Сході. Але головна допомога – це, безумовно, мир і спокій на Сході, і в Донецькій, і в Луганській областях. Бо тільки там, де є мир і спокій, можна бути впевненим, що будуть йти інвестиції, будуть створюватися нові робочі місця, виробництво, і буде забезпечена життєдіяльність всіх громадян цих територій. Тому завдання миру і спокою – це завдання номер один. І ми обов'язково повинні об'єднати зусилля, незалежно від політичної кон'юнктури, щоб не тільки захистити нашу територіальну цілісність, але створити умови захисту життя, здоров'я громадян України на Сході.
Наскільки я розумію, ті рішення, які сьогодні будуть прийняті на засіданні РНБО, завтра має розглянути парламент. Вони мають бути підтримані парламентом.
По процедурі, в разі прийняття рішення Ради національної безпеки і оборони, яке потім затверджується указом президента про воєнний стан, На протязі 2 днів указ президента повинен бути розглянутий і відповідним чином підтриманий Верховною Радою України. І після того він вступає в дію в повному обсязі. Тобто мова йде про лічені дні.
Ну і введення надзвичайного стану, воєнного стану, про який сьогодні говорять, і, зокрема, скажімо так, активісти Майдану вчора на вічі вимагають перевиборів до Верховної Ради. Чи означає, що введення цього воєнного стану унеможливить проведення перевиборів?
Я думаю, що немає необхідності вступати в дискусію. Я впевнений, що Верховна Рада повинна бути перевантажена з точки зору більш високої якості законодавчої влади в Україні. Дуже важливо, щоб це було зроблено одночасно з виборів місцевих органів влади, бо велика кількість подій відбувається на місцях. І може тут багато в Києві кричати про протидію корупції, там свавілля чиновників, але коли на місцях нічого не змінюється, ситуація буде аналогічною тим проблемам, які існують і дуже боляче їх відчувають люди.
Тоді, власне, коли потрібно розглядати, якщо об'єднувати ці питання?
Я впевнений, що пункт номер один – це необхідність миру, стабільності, захисту нашої територіальної цілісності, життя, здоров'я наших громадян на Сході. Це найголовніше завдання. Паралельно Верховна Рада повинна приймати рішення, які стосуються Конституції України, стверджуючи принцип парламентсько-президентського варіанту державного устрою України, децентралізація.
До речі, цього тижня президент Порошенко внесе законопроект щодо децентралізації влади у парламент.
Децентралізація з точки зору делегування повноважень з ресурсами місцевим громадам, місцевому самоврядуванню, це має принципове значення. Однозначно прийняття нової редакції закону про вибори. Я впевнений, що він повинен спиратися на пропорційну систему, в тому числі з варіантом відкритих списків, щоб люди знали, кого вони обирають. І тоді можна визначатися з датою виборів. Але спроба провести вибори не підготовлено може привести до дуже серйозної ескалації процесу. Це буде працювати на сценарій Росії з точки зору внутрішньої нестабільності, і в нас не буде впевненості, якої якості буде слідуючий парламент. Бо коли, наприклад, сепаратисти, які сьогодні на Сході ходять з автоматами Калашникова в руках, отримують в руки посвідчення народного депутата, то ситуація може бути ще більш складною.
Ну, от в такому випадку, дивіться, під час минулого пленарного тижня Царьова позбавили депутатського мандату. На цьому тижні може бути продовжено цей список?
В регламентному комітеті знаходяться декілька документів, які спрямовані Генеральною прокуратурою, вони розглядаються. Відповідно до регламенту вони повинні бути внесені в пленарний зал, а далі, з точки зору ж аргументів прокуратури, Верховна Рада повинна приймати рішення. І я думаю, що це також буде включатися найближчі дні в порядок денний.
Ну і звучали пропозиції, власне, продовжити пленарні засідання? Що мається на увазі і наскільки це реально?
Ну, це не просто реально, це вимагає життя. У нас величезна кількість питань.
Це означає, що депутати будуть працювати влітку?
Да, і сектор безпеки, дуже складна соціально-економічна ситуація. Необхідно прийняти дуже важливий документ, який вимагається Конституцією, основи бюджетної політики на 2015 рік, щоб уряд почав працювати над бюджетом, який повинен в вересні вже поданий в Верховну Раду для розгляду на слідуючий рік, і багато інших питань. Тому я не виключаю, що такого поняття, як парламентські канікули, в цьому році не буде. Парламент, да й в цілому влада в великому боргу перед українською державою, українським народом, і необхідно дуже потужно працювати. Всім необхідно зрозуміти, що ситуація така, що де-факто Україна знаходиться в стані дуже серйозних ризиків, які загрожують і нашій державності, і в тому числі територіальній цілісності. І, не дай Бог, до питань безпеки, територіальної цілісності будуть додаватися по наростаючому соціально-економічні проблеми, і тисячі і тисячі людей будуть втрачати роботу, то це може створити в Україні дуже серйозний, ризикований варіант некерованості ситуації і дезінтеграції держави як такої. Тому парламент і уряд повинні максимально потужно працювати, незважаючи на час, щоб не допустити розвитку, поглиблення системної кризи, що є в основі того сценарію, який сьогодні задіяний з боку Росії.
Ну і на сам кінець, оскільки ми говорили про економічну складову, про ті законопроекти, які розглядаються у Верховній Раді, а власне, що стосується стабілізації банківської системи, ви наголошували на підтримці ситуації навколо деяких банків, які закриваються, чи з'являться певні законодавчі акти з цього приводу, аби підтримати вкладників і ті банки, які працюють.
Я впевнений, що банківська система повинна бути в центрі уваги і Кабінету міністрів, Національного банку і парламенту. По всім параметрам, починаючи з того, що нам необхідно поступово відновлювати доступ до кредитних ресурсів, бо без кредитування економіка, починаючи з малого бізнесу, не зможе розвиватися. По ставкам вартості кредитних ресурсів 20% вище, це зробити неможливо, і необхідно цю проблему поступово вирішувати. І плюс проблема захисту наших громадян, вкладників у зв'язку з глибокою девальвацією гривні, особливо тих наших громадян, які брали в свій час валютні кредити, починаючи з будівництва житла, початок своєї справи тощо. І
До речі, в Верховній Раді певний законопроект розглядається для того, щоб перевести в гривневий кредит.
да, зараз працює спеціальна експертна група, яка створена з фахівців, експертів Кабінету міністрів, Національного банку і парламенту, і незалежних експертів, І ми очікуємо на ближчі дні відповідний законопроєкт по захисту наших громадян, які дуже багато втрачають в зв'язку з нестабільністю і в зв'язку з високим рівнем одномоментної практично девальвації гривні. І цей законопроєкт ми будемо вважати один із найпріоритетніших, його необхідно приймати в стислі терміни.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Анатолій Кінах, народний депутат України. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.